Ну що, всім привіт! Нарешті ми вже завершили наш проект по побудові Mitsubishi Pajero другого покоління. Ми, ну нарешті, ми півтора року його ремонтували, півтора року ми його строїли, ми повністю його відновлювали. Е, Хто слідкував за нашими першими відео, там, де ми розповідали, як ми його строїли, як ми відновлювали повністю раму. Ми раму повністю зварили, там, там практично нічого не було. Відновили повністю все днище в этом автомобілі, все повністю заантикорили. Давайте вам зразу це все покажемо. Е, Як виглядає зараз рама, як виглядає він зверху, знаружи. Ми повністю його перефарбували, пофарбували захисним покриттям Раптор. Повністю там відновили салон. Салон, правда, остався, ну, в тому же состоянии, в которому він і був. Ми, звичайно, замінили там сидіння, переднє сидіння, заднє сидіння. Подивіться, там задні перешили, передні ми там вже не перешивали, перешили повністю всі карти. А, сделали наконец-то хімчистку, він більш-менше вже виглядає. Це, конечно, там не какой-то там лакшері автомобіль, але він виглядає вже в нормальному стані, не так, як він виглядав раніше. А, відкапіталили двигун. Двигун нам прийшлося капіталити два рази. Два рази чому? Тому що а, після заміни першого разу колець у нас во втором цилиндрі начали немного пропускать газы. Большие были картерные газы, уходили вниз. Перший, третій, четвертий все нормально, в другому все. Розібравши, ми виявили, що у нас одно из колец непонятно, по непонятной причине оно ровно не садилось. Какая-то была проблема с этими кольцами. Замінили кольца, двигун заводиться як, ну, просто як часики. Давайте я вам покажу, як він зараз у нас працює, як він заводиться. А, <coughs> заводится он с, с кнопки старт-стоп. Одно нажатие, второе, свечи накала пошли. Ой, тормоз надо нажать. Ну, как это ж так, без тормоза? Старт-стоп же. Что? Все, он как часики заводится. Ну, ну просто кайф. Работает мягко, ну даже при трогании. Ну просто не слышно двигуна. Та, так як він работает зараз, мягенько шепчет, ну, все гладенько, все шикарненько, ну, кайф. Давайте я вам покажу, як він виглядає зараз у нас під капотом, що ми там зробили, що ми замінили і чому так довго у нас цей процес двигався, тому що, ну, що можливо в ньому зламатися, в ньому зламалося, я вам так скажу. Ну, ну просто ми після кожної заміни у нас щось вилазило. Там, ти зробив тільки по двигуну одне, вилізло інше. Ми з трудом знайшли сюди радіатор, тому що рідний радіатор тут стоїть мідний. А, коштує він там баслословних денег, його практично нема ніде знайти. Тому що ми, ми підібрали той радіатор, який сюди в нас підходив, зробили там кріплення деякі. Все, в нас стоїть нормальний радіатор тепер, повний, повноцінний. А, ви подивіться, як виглядає тепер у нас тут синіми пайпами. Ми поміняли повністю не ті чорні патрубки, які йшли на інтеркулер, а вже цивілізовані. Він кайфово вже зараз у нас все виглядає. Все. Встановили турбінку. Ну, спеціалісти, посмотрите сюди. Хто скаже мені, що тут за турбінка?
Як ви вважаєте, що це? Перша турбіна, яку ми сюди встановили, ми встановили її з О М шістсот шість, з трьохлітрового турбодизеля. І ту турбіну у нас не хватало мотору раскрутить гарячу улитку. Тому було прийнято рішення, встановили турбіну з зет дэ тридцять, з патрольчика. Здесь горячая часть улитки немножко в разы меньше. И зараз мотору вполне хватает ее раскручивать. Но сначала, когда мы ее установили, э, мы не могли ее нормально отрегулировать, потому что это немножко с геометрией турбина, вы понимаете. И управление ее вакуумное немножко по-другому устроено. Оно вакуумом, оно всасывается не наддувом, не разрежением, как с передней части, там, а вакуумом. И э, турбину мы просто зажали, грубо говоря, отрегулировали максимально, и клапан горячей улитки был закрытый, и у нас было чересчур, череизбыточное давление в впускном коллекторе. И вот этот клапан, вот покажи, пожалуйста, смотри. Вот он у нас, видите, здесь встроенный такой клапан. Ну, ну у всех и у два и восемь есть патрола у Ниссанчика, вот он, вот, вот. Через избыток давления он начинает скидывать. И у нас на двух с половиной тысячах оборотов, две с половиной, две шестьсот, он уже не ехал, уже скидывал, пс, пс, он начинал скидывать чересчур избыточное давление, и машина, ну, практически не ехала. Сейчас мы ее нормально отрегулировали, она едет, она едет три-четыре выдерживает, снизом немножко ватная, она сама ватная, потому что у нее, ну, нету той мощности, а там девяносто лошадей получается и так далее. Но їде набагато краще, чим була з рідною турбіною. Тут ще би поиграться, я бы там еще интеркулер заменил бы, другие бы пайпы большего размера поставил бы, чтобы большую порцию воздуха он мог охлаждать, и мы больш-, большую порцию воздуха через турбину могли пропустить. Тогда бы еще чуть поиграться турбинкой, настройками, и поедет он еще веселее. Но пока этого делать не надо, поскольку мы только вот капиталили второй раз, поэтому пусть он откатается, немножко проедет там каких-то полторы тысячи километров, потом мы заменим масло, и потом, возможно, мы просто добавим еще другой сюда интеркулер, и будет он ехать еще веселей. Поэтому ось так, бачите, сам корпус фильтра, как мы тоже интересно сделали, мы его полностью переварили, все сделали, закрывается он все хорошо герметически, если мы так посмотрим, давайте, ну, он, застежки эти зажимают его идеально, но я все-таки не доверяю им на сто процентов, я бы не нырял бы с этим корпусом фильтра в какую-то воду где-то, потому что есть вероятность, что он здесь подсо-, подсосет. Здесь все герметично, все герметично, но вот здесь мне большого доверия к самому корпусу фильтра пока нету. Тому ось так, ви бачите, у нас під-, подмоторний отсек ось так виглядає. Все шикарно зроблено, тому що ми його вже там перероблювали по декілька р-, разів. І виглядає тепер все ось так. І так, перейдемо <coughs> к обвесам. Як ви бачите, це силовий бампер, який ми зробили. Хто слідкував за останніми нашими відео, як воно все виглядає. Виглядає, ну, дуже суперово. Світло, яке ми лед світло сюди встановили, е, рефлектор е, отполировали, не отполировали, мы убрали эту сетку родного, я не знаю, как, как правильно сказать, которую вычистили, поставили два с половиной дюйма, ксенон, все, хватає, непогане ближнє дальнє світло.
А, но далі мені більш цікавить ось це світло, яке ми сюди встановили добавочно. Это у нас противотуманки обычные, которые шикарно светят. Это немножко как рабочий свет, но он очень хорошо светит. Ну и дальнее світло на двести семьдесят ватт, которое хватает с головой. Все, вы повключали весь свет, света у вас просто с головой. Сам силовой бампер в такой форме. Далее алюминиевая защита, захист с надписью нашей Maniacs, видите. Вот такая шикарненькая, она уходит сюда. И далее металловая защита, яка закриває у нас поддон. Дальше пошла коробку и аж до раздатки на всю нишу, нишу, нишу как лыжа закрывает. Тому получается, бачите, у нас ось такая ниша. Ну, кайфово, удобно, хорошая. Э, тоже так повыдумывали все эти дизайнерские моменты, знаете, все на опыте уже, потихонечку внедряется, под каждый автомобиль свое делается, нету чего-то такого у нас постоянного. Вот многие там просят: о, сделайте там бампер, что мы можем сделать его прямо под ваш автомобиль. Мы не делаем его как на конвейере, у нас каждый автомобиль получается индивидуальный, реально индивидуальный. Тому що, ну і пороги наші, подивіться сюди, які ми зробили ось тут на автівці. Ну, ви бачите, да, як він шикарно виглядає. З таким ось поворотом. Я надіюсь, що ви знаєте, для чого робиться цей поворот. Ну, хто не знає, давайте вам підскажемо. Бачите, да? Все думают, да, для удобства залазения, там ногой стали, залезли себе. Да, ну для этого тоже. Но первоначально он продумался для того, чтобы вы, если упираетесь в какое-то дерево, вот оно у вас уперлось, вы не, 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 брокси, не бочину в вашем автомобиле протерли, а ваш порог вокруг дерева вас сдвинул и откинул его назад. Дальше у вас уже колесо, и вы машину свою не повредили. Это первоначальное предназначение вот этих вот порогов, с вот этим вот изгибом. Ось так. Тому далі давайте покажемо, як виглядає задній силовий бампер з каліткою, яку ми зробили. Бампер, бачите, теж пофарбований раптором. Бачите, сама автівка в такому зелено-сірому кольору, воно в разному місці різні оттенки дають. І бампер, ви подивіться, в якому він. Он и не в черном цвете, и не в зеленом. Он такой черно-зеленый, но немножко с отливом зеленого цвета. Кайфово вийшло. Задня частина у нас, ви бачите, закривається на такому кріпленні. Открыли. Здесь фиксатор, который нужно чуть-чуть его сдвинуть, для того, чтобы он у нас фіксував и туда не давал закинуть. Вы бачите, резинка такая. Здесь еще один ограничитель, на котором тоже была там резинка. Ну и сама калитка ось так відкривається, подивіться, там ограничитель. Все, далі вона не відкриється, щоб нікуди вона не вперлась. Ось тут ограничитель. Все. Ну и мы попадаем уже в сам багажник. Багажник, дверь мы эту еще регулировали. Она просто непонятно была просевшая, пока мы там все поразбирали, отрегулировали. Сейчас она открывается и закрывается просто он одним пальчиком. Ну, кайф, все. І ось так тепер у нас виглядає сам багажник. Тут, правда, нету этих крышек. Здесь были задние сидушки добавочные, их просто не было здесь, поэтому, ну, в том состоянии изначально, в каком к нам попал автомобиль, и так, как он выглядит сейчас, ну, это небо и земля, я вам так скажу.
Ну, кайфово. Теперь автомобильчик такой на каждый день, и кататься и по полям, и по чему, по чему угодно, ну, смело на нем можно. Все, у вас и все понижайки, все работает, потому что мы немножко помучились еще с рычагом включения пониженной передачи, потому что мы лифтанули кузов от рамы, подняли его на два с половиной дюйма, и, соответственно, у нас <coughs> пропало удобство включения пятой передачи и переключения на понижайку в раздатке. Тому ми це все переробили, повністю інші рычаги зробили на включення, все. Тепер все шикарно працює, все шикарно включається і все ідеально робить. Тому ось так іще подивіться, яке заднє світло зробили. Світять вони реально охеренно, просто термоядерно. Ми їх, ну, бачите, вони трошки під наклоном, у нас светят сюда, не слепят никого, поэтому света этого хватает. Поэтому кайфово. Давайте тут ще покажемо, що у нас тут. Но э, з колесами ви вже зрозуміли. У нас Cooper S T T Pro стоїть тридцять три колеса на подвеске від компанії Ironman два з половиною дюйма. Вихлоп повністю. Ви подивіться, який вихлоп. Якщо ви сюди побачите, ну, це у нас Стронгер стоїть далі. І сам вихлоп пішов у нас там сімдесят друга труба, якщо не помиляюся, повністю заантикорна вся машина, вона вся варилася, там не було жодного живого місця. Ви подивіться, де кусками все варено, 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 все переварено, рама переварена, все переварено. Бак ремонтувався, все робилося, уровні топлива чинились. Ну, нема такого жодної деталі в цій автівці, яку ми не зробили або не переробили по-іншому. Тому все замінено, вся передня ходова, всі трапеції, все повністю відновлення. Супорта, тормоза, колодки, все, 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 всі подшипники ступиц, все здесь. Поэтому замінили практично все, що можливо в цій автівці замінити. Тому зараз вона вже в нормальному вигляді виглядає так, як потрібен виглядати нормальний повноцінний внедорожник. Тому ось так ми, бачите, будуємо такі проекти, нарешті завершили, передаємо її власнику. Власник вже буде радуватися, кай-, кататися і кайфувати. А ми приступаємо, як завжди, до якогось нового чергового нашого проєкту, е, по постройці, побудовці якогось із автомобілів. І якщо вам потрібно якийсь автомобіль построїти або побудувати, пишіть, телефонуйте, ми з радістю вам поможемо воплотити, воплотити в мрію ваші якісь задумки або якісь ідеї, які б ви хотіли зробити вашому автомобілі. Тому ось так, поїхали далі, покажемо, що ми ще робимо у нас на сервісі і що є у нас дуже цікавого ще. Поїхали.